Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаємо! У студії для вас працюють Роман Коляда та Олена Зелінченко. Нова хвиля шахрайських атак знову накриває українських користувачів. Цього разу під прицілом опинилися клієнти популярного сервісу оголошень O L X. Все має дуже переконливий вигляд. СМС від нібито служби підтримки, попередження про видалення акаунта, термінове прохання підтвердити номер телефону. І лише одне натискання на фішингове посилання може призвести до втрати особистих даних і контролю над вашим обліковим записом.
Шахраї майстерно копіюють стилістику справжніх служб підтримки, експлуатують техніки психологічного тиску і поспіх. Саме тому їхні пастки такі ефективні. Але навіть найпереконливіша схема має вразливості, які можна розпізнати, якщо знати, на що звертати увагу.
Саме про це і поговоримо сьогодні. Як захистити себе від таких атак? Чому шахраї полюють на користувачів маркетплейсів, таких як O L X? І що робити, якщо ви ненароком вже потрапили в їхню пастку? Сьогодні про це ми розпитали експерта Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин».
Насамперед поговоримо про мету фішингових атак під виглядом техпідтримки O L X, а також які ключові ознаки можуть вказувати на те, що повідомлення шахрайське, говорить фактчекер Сергій Одаренко.
Фішингова схема працює доволі за стандартним сценарієм. Під різним приводом намагаються користувача, людей змусити перейти за посиланням, ввести свої дані, і таким чином відбувається злам сторінки. Це може бути сторінка як в Фейсбуці, так в Вайбері, Телеграмі, ну і інші месенджері. Головна задача – це отримати доступ до вашої сторінки, щоб потім або, можливо, шантажувати вас, від вашого імені просити позичити гроші ваших знайомих, або навіть якщо там на фішинговому сайті вимагають ввести реквізити банківського рахунку, то й безпосередньо можуть отримати доступ до вашої картки. Звернув увагу на неграмотний текст. Ну, по-перше, займенники вас і ваша в цьому тексті звернення, які розсилають в Вайбері користувачам, вони написані по-різному. Одне з великої літери, інше з маленької. Ніби дрібниця, але якби це було офіційне повідомлення, то їх би написали в однаковому стилі. Ну, тобто або з маленької, або з великої літери, але не по-різному. По-друге, в одному абзаці двічі проговорюють одне й те ж, що обліковий запис буде видалено. Це дивно, бо офіційно так не пишуть зазвичай. Ймовірно, що так наголошуючи на видаленні облікового запису, шахраї намагаються залякати клієнтів сервісу. Особливо це стосується тих, які ведуть бізнес на цьому майданчику і для яких втрата облікового запису це може бути критично. І по-третє, друге речення про з'явилися зміни O L X теж виглядає не дуже коректно, якось неоковирно звучить. Напевно, що фахівці ес ем емники сформулювали би таке повідомлення більш людяною мовою. Хочу звернути увагу на заклик в цьому повідомленні про те, що потрібно негайно підтвердити свій номер телефону. Це Червоний прапорець, який аж нам кричить: стій, зупинися, двічі подумай. Нагадаю, що фейкові схеми часто супроводжуються от саме таким відчуттям терміновості. Подай заявку до кінця дня, лише для перших ста осіб, ну і такого роду. Це звичайний психологічний прийом, який змушує людей поквапитися, і, відповідно, в такому поспіху люди не перевіряють ретельно інформацію. Завжди в таких випадках потрібно дати собі час все обдумати. Якщо вас кваплять, то це важлива ознака засумніватися в доброчесності того чи іншого повідомлення. Також важлива ознака, от видно, що біля назви обліковки, від імені якої надсилалися ці повідомлення, немає блакитної пташки. Воно так позначається в різних е- соцмережах по-різному, але це завжди така пташка. На це треба обов'язково звертати увагу, оскільки як і в Viber, так і в більшості месенджерів бізнес-чати от мають вони таку пташку підтвердження. Це не лише стосується Фейсбуку, про який зазвичай наголошують, що обліковий запис сторінка має бути верифікована. Це теж стосується інших, от більш таких локальних, ну, ніби для розмов між собою, в Viber теж все підтверджується. Зверніть увагу на посилання, у ньому навіть не згадується назва сервісу олх. Логічно припустити, що посилання мало би бути саме на сайт олх, а не якусь абракадабру, яку навіть вимовити важко. Очевидно, що офіційного повідомлення від олх не може бути за такою якоюсь адресою. Ну, це важлива ознака про те, що перед вами шахраї.
Маркетплейси стають справжнім магнітом для шахраїв, які полюють на довірливих користувачів. Чим саме такі платформи приваблюють зловмисників і що робити, якщо ви вже розкрили їм свої дані, пояснює Сергій Одаренко.
На таких сервісах дуже багато людей, які між собою в той чи інший спосіб комунікують. Одні там шукають товари, інші їх продають. Ну, відповідно, це люди з грошима, одні заробляють, інші витрачають. Ну, і я думаю, що це така хороша категорія потенційних жертв. І, і саме от тому, я думаю, що розглядають шахраї користувачів таких сервісів, мені так здається. Власне, якщо вам приходять подібні повідомлення, краще на них не відповідати, не переходити за посиланнями, в жодному разі не вказувати свої дані будь-які. І ну, найкращим рішенням, мабуть, буде звернутися, написати в службу підтримки олх і уточнити інформацію щодо такого повідомлення, чи були якісь зміни, чи потрібно вам щось, власне, робити. Я думаю, варто звернутися в кіберполіцію, принаймні, щоб вони були в курсі. За відгуками можу сказати, що дуже рідко вдається повернути втрачені кошти, але принаймні, можливо, якщо це масового характеру якась схема, то якщо ви привернете увагу до неї, то вони принаймні зупинять цю шахрайську схему, щоб уже наступні люди не постраждали.
У шахраїв десятки сценаріїв обману, але найефективніший захист для слухачів українського радіо – це обізнаність. Які конкретні дії можете зробити ви, щоб не потрапити на гачок? Дає поради Сергій Одаренко.
Що потрібно робити, як себе убезпечитися? Ну, ставитися з обережністю до занадто привабливих пропозицій, не покидати чат олх. Якщо ви вже є користувачем цього сервісу, то листування безпечне лише в межах цього сайту. Не переходити за зовнішніми посиланнями, це стосується, зокрема, платежів. Користуватися, є така послуга в олх доставка. Якщо товар вам не підійде, то при відмові у відділенні ви отримаєте свої кошти назад. А шахраї часто намагаються вас змусити перейти за посиланням, мовляв, для того, щоб повернути кошти. Важливо не переходити на такі зовнішні посилання. Ніколи не надавайте номер телефону або імейл при покупці з олх доставка. Використовуйте тільки офіційні кнопки на сайті, на сторінці оголошення. Власне, якщо ви постійно користуєтесь цим сервісом, є там розділ безпеки, де вони дуже докладно описують, як вони, на відміну від деяких банків, які теж використовують в шахрайських схемах, олх і інші подібні сервіси, вони дуже докладно описують, як саме вони комунікують зі своїми клієнтами, і там можна все покроково дізнатися. Якщо вас просять, наприклад, назвати код чи перейти знову ж таки за посиланням для отримання коштів оплати, то варто зупинитися і не робити цього. олх ніколи не веде комунікацію зі своїми клієнтами у Viber або через смс-повідомлення. Лише через пуш-повідомлення, якщо у вас є додаток на телефоні, або на самому сайті, але в жодному разі не в Viber.
Одне можна запам'ятати точно: якщо вам надходять якісь повідомлення, в яких є прохання щось зробити, натиснути, зателефонувати, вказати якісь номери, якісь особисті персональні рахунки, завжди зупиніться, подумайте, що це, для чого, і обов'язково зв'яжіться з, наприклад, службою підтримки для того, щоб з'ясувати або уточнити цей момент. Ми почули думки та поради Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Залишайтеся з нами і надалі на хвилі Українського радіо.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.